На кордоні з Білоруссю доставили надсучасні камери відеоспостереження. Дорогий експонат. Мати принесла в музей прапор, під яким хоронила сина. Вірить у людяність. Мешканець Луцька шукає господарів для чотирилапих знайд. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю, а розпочну із форс-мажору. Сьогодні мешканці вісімнадцяти багатоповерхівок у Луцьку залишились без опалення. За інформацією Луцьктепла, потерпають лучани будинків на проспекті Соборності та вулиці Кравчука. Комунальники вже працюють над ліквідацією витоку на проспекті Соборності, тринадцять. Мають замість пошкодженої ділянки закласти новий триметровий шматок труби.
Мусили відключити будинки від опалення, так як треба зробити ремонт. Зараз скидаємо з тепломережі воду, до кінця дня повинні зробити. Труби старі, і ця труба вже, будемо говорити, свій вік відслужила, вона там років, може, із двадцять. Ну, то кусочок цієї труби треба замінити, бо так у нас замінена труби ті, тільки в камері там осталася ця частина.
Речник Луцьктепла повідомив, що проблему виявили о шостій ранку. У таких ситуаціях на підприємстві діють за традиційною схемою.
В першу чергу ми бачимо, ну, якщо стався витік, то це є сигнали відповідні на котельні про те, що от, ну, тиск в мережі падає, відповідно ми розуміємо, що є витік, і тоді виїжджає аварійна служба і, ну, відповідно, по напрямках дивиться, шукає, шукає, де він.
Комунальники обіцяють вже до вечора повернути опалення в будинки. На кордоні з Білоруссю прикордонники встановили додаткові камери відеоспостереження. У Волинському прикордонному загоні деталізували. До цього часу такі системи стояли на найбільш загрозливих напрямках. Нові камери дадуть змогу цілодобово і ще пильніше спостерігати і за кордоном, і за прилеглою територією. Передача зображення на центри управління відбувається через сучасні засоби зв'язку. Прапор, яким накривали полеглого сина, принесла в музей. Мама і дружина захисників Оксана Лобанова передала у Ковельський історичний музей прапори сина Єгора та чоловіка Юрія, аби пам'ять про них збереглася не тільки в родині. Відомо, що двадцятиоднорічний військовий Єгор Лобанов у дві тисячі вісімнадцятому році воював в АТО. З початком повномасштабної війни пішов захищати країну на Запорізькому напрямку. Загинув через чотири дні під час спецоперації біля міста Токмак, врятувавши своїм вчинком вісьмох людей. Батько Євгена Юрій Лобанов став на захист України двадцять п'ятого лютого. Був бійцем Луганського прикордонного загону. Отримавши поранення, повернувся додому на лікування. Однак загинув в аварії. Вічна пам'ять героям.
До жалобних вістей. На війні загинув Руслан Кузьмич з Іваничівської громади. Чоловіка призвали у військо під час мобілізації. У зв'язку з його загибелю на території громади оголосили три дні жалоби. Про зустріч та прощання з героєм повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять і шана герою. Жалоба і на Ківерцівщині. Повідомили, що вісімнадцятого січня загинув захисник Олександр Галас із Цуманської громади Луцького району. Він віддав життя поблизу Кліщіївки під Бахмутом. За два тижні Олександру Галасу могло би виповнитися тридцять сім років. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. У Камінь-Каширській громаді зустрінуть полеглого Олександра Кано. тридцятип'ятирічний захисник загинув двадцять першого січня на Запоріжжі. Олександр Кано – уродженець Маріуполя, але поховають його там, де нині проживає його родина, у селі Видерта. Сьогодні ввечері двадцять дев'ятого січня очікують прибуття скорботного кортежу із загиблим воїном. Прощання заплановане на завтра. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. У Ковелі ж попрощалися із полеглим героєм Сергієм Оніщуком. Захисник зник торік у червні. Відомо, що він командував взводом у званні старшого лейтенанта. Його прозвали разом зі старшим братом Дмитром двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Обоє працювали на залізниці у Ковелі. Сергій Оніщук віддав залізничній справі сімнадцять років. Перший рік після мобілізації Сергій служив у Ковелі в роті охорони територіального центру комплектування. Але згодом його перевели у підрозділ безпосередньо у зоні бойових дій. двадцять четвертого червня минулого року під час наступу у районі села Роботине на Запоріжжі підрозділ Сергія потрапив під артилерійський обстріл. Після цього він зник. Побратими були впевнені, що він у полоні. Родичі теж вірили, бо бачили на фото бійця, який дуже схожий на Сергія. Але днями експертиза Д Н К підтвердила, що тіло, яке знайшли на полі бою, належить Сергію Оніщуку. Він загинув рівно за місяць до свого тридцятидев'ятиріччя. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою. До інших тем. У Ковелі рятувальники евакуювали дітей та вагітну жінку через пожежу. Вогонь зайнявся в квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхівки на вулиці Незалежності. Загорілася кімната та балкон. Саме через нього пожежники й потрапили у житло. Звідти вивели чоловіка та жінку, яких передали медикам з отруєнням продуктами горіння. У зв'язку із сильним задимленням одночасно вивели з будинку п'ятнадцятьох людей, серед них п'ятьох дітей та вагітну. Пожежа виникла, кажуть рятувальники, через господаря квартири, який курив і недбало загасив недопалок.
У Ковелі затримали серійного злодія. сорокасемирічний чоловік довгий час цупив з магазинів речі повсякденного вжитку. З'ясували, що він причетний до восьми крадіжок. Порахували, що ковельчанин викрав товарів на чотири тисячі гривень. Чоловіку загрожує від п'яти до восьми років перебування за ґратами. А наостанок про людей з іншого тіста. Лучан, які наполегливо шукають сім'ї для покинутих цуценят. Місцевий житель Олександр помітив чотирилапих та взявся ними опікуватися. Для двох собачат навіть уже знайшов господарів. Чоловік вірить у доброту людей. Більше про нього і його підопічних далі у сюжеті.
Ці цуценята мешкають у мікрорайоні вулиці Чернишевського вже близько чотирьох місяців. Мама народила їх у чагарниках і покинула. Випадково помітив згубу місцевий житель Олександр Чернета і з того часу почав за ними доглядати.
Пшоняна молочна каша на молоці. Я думаю, що їм смачно. Ми час від часу е, <laughs> змінюємо то перлову, то пшоняну.
Усього народилося шестеро цуценят, четверо хлопчиків та двоє дівчаток. Двох із сімейства вже забрали у родини, решта чекає на своїх господарів. Подружжя розповідає, що про цю малечу знає вся вулиця та підгодовує їх. А коли настали холоди, спорудили для них теплу хатку, аби ті мали де зігрітися.
Сусіди, хто там старого дивана, хто ще щось, хто одіяло, хто якусь там стару перину. Та й отак поприносили. Ну, от вони пережили морози, все, от ви бачите.
Собакам близько чотирьох місяців. У такому віці, каже Олена, їм ще буде легко звикнути до нової родини. Тож люди закликають небайдужих, тих, кому не вистачає вдома чотирилапих друзів, забрати їх собі.
У нас багато на вулиці дітей живе. Як вже побачили, що вони тут є, бо це ще в жовтні було тепло, всі ходили, і дітки ходили, і кожен хотів його, їх взяти на ручки, погладити. І вони такі, ну, звиклі до людей.
Тих два більших – це хлопчики, а там маленька дівчинка і та, що заховалася дівчинка.
Мама цуценят, буває, приходить, але до них не наближається. А тато, кажуть, вже давно мешкає на цій вулиці.
У нас перебився декілька років тому такий великий собачка, він, тато. І в двадцять третьому році десь появилася і мама. І, відповідно, наслідки ви зараз бачите.
Цуценят дівчаток, кажуть, мають стерилізувати і до весни хочуть знайти для всіх добрих господарів. Імен тваринам не давали, доручать це власникам. З усіх питань звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тож і вас закликаю вірити у добро і самим робити добрі справи, а також, звісно, вірити у перемогу та Зе Ес У, не забувати їм дякувати та допомагати і, звісно ж, стежити за новинами на дванадцятому каналі. Ну, якщо ви раптом пропустили якийсь із випусків або ж маєте бажання ще раз переглянути якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватися про головні новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.